Вже зовсім скоро День сільськогосподарських працівників, свято тих, хто тримає Україну на плечах. Фермер – це не просто людина на полі, це боєць. Це той, хто щодня виходить проти стихії, проти нестачі, проти труднощів і перемагає. Фермер в Україні – це сила. Сила, що народжується з землі, із поту і праці. Там, де інші бачать втому, він бачить результат. Там, де важко, він просто йде далі. Ця робота не для слабких, бо земля любить тих, хто її розуміє, хто вкладає серце і не здається, навіть коли важко. І саме завдяки українським фермерам країна має хліб, має віру, має опору. Це люди, що годують націю у прямому сенсі слова. Скоро їхній день. І ми скажемо дякуємо за працю, за силу, за характер, за те, що тримаєте Україну міцно, як свої поля, з любов'ю і відповідальністю.